Вітаю в ефірі «Кава-брейк», програма, де ми разом з вами обговорюємо різні аспекти під час війни та повоєнний стан. Сьогодні будемо говорити про культурний фронт. І до нашої студії ми запросили експерта програми, кандидата історичних наук, доцента кафедри українознавства Національного університету «Запорізька політехніка» Людмилу Турчину. Вітаю вас, пані Людмила.
Вітаю вас.
Дуже раді вас бачити.
Дякую.
Війна стала каталізатором багатьох культурних процесів. Небувале зростання рівня зацікавленості історії нашої країни, масовий перехід на українську мову та докорінна зміна ставлення до української ідентичності. Артисти у своїх творах описують всю велич та мужність українського народу. Люди почали вивчати та розбиратися в важливих історичних подіях, бо це необхідно для правдивого сприйняття світу та виховання нового покоління. Тож, пані Людмила, одразу хотілося таке важливе і глобальне запитання. Скажіть, будь ласка, українська мова наразі це дуже актуальне запитання, українська культура, вона так процвітає. Але ось ми раніше ніколи не замислювалися, яка різниця між українською культурою, так і російською, бо ми вважали один одного так братами, сестрами, дружнім народом. Але зараз ми маємо розуміти, що між нашими культурами є різниця. Розкажіть, будь ласка, яка?
Ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що аби з 91-го року усі українці говорили українською мовою, то жоден Путін би сюди не прийшов. А тепер щодо розбіжностей між культурами.
Угу.
Справа у тому, що починаючи з давніх часів, так вийшло, що були корінні землі Русі на чолі з Києвом і навколо Києва.
Так.
А ті брати, яким не вистачало цих земель, вони відсилалися в інші землі. Ну і так само відіслали колись Юрія Долгорукого. Відповідно, Юрій Долгорукий, одружившися з принцесою Золотої Орди, народили вони Андрія Боголюбського. І цей Андрій Боголюбський здійснив перший похід на Київ. Вперше у 1169 році вони завоювали Київ. Далі у нас є великі відмінності у культурному сенсі між нами і росіянами.
Справа у тому, що українське суспільство, воно є за своїм характером демократичним. Недаремно, крім князя, існували віча.
Угу.
І ці віча, вони могли обмежувати владу князя. В російській державі такого ніколи не було.
Так. Не було.
Крім демократичності, можемо говорити, що ознакою московської держави було самодержство.
Угу.
Вони ніколи не збирали вічі, у них ніколи не було ніяких зібрань, які б обмежували владу.
Бажання до волі, я так розумію, так у них не було.
Так, і бажання до волі не було.
Всім було зручно, що є цар, який каже, що робити, а у нас народ.
Тільки тоді ще це був не цар, а великий князь.
Не, так, ну я якась голова. Так.
От. Ну і, власне, царем стали називати династію вже продовження Рюриків, але не далекі вже нащадки. І знаєте, що от дійсно цікаво було, що шапка Мономаха, яка жодного стосунку до цієї держави не має, вона у них зберігається і стала символом їхньої держави.
Як і багато інших речей, так?
Так.
І знаєте, як на мене, головна така різниця, що український народ, принаймні зараз, прагне дізнатися свою історію. Коли нам зараз російська пропаганда намагається довести, сказати, що Київська Русь це була російська, і російський народ так впевнено це, так би мовити, поїдає, і в цьому настільки переконаний, що він навіть не розглядає інших джерел виникнення.
Так.
А наш український народ, можливо, раніше люди не так замислювались чи вивчали. А зараз на своєму прикладі, я знаю, у мене дуже багато знайомих, рідних, близьких, які відкрили підручники історії, які почали вивчати, дізнаватися. Можливо, хтось знав, але забув. І ось мені здається, що ось це така головна різниця між нашими культурами, що ми хочемо копатися та дізнаватися правдиву інформацію. А російські, не весь, ми не будемо казати, що так, всі, да, росіяни. А ось, мабуть, це одна така з головних, як на мене.
Ну, знаєте, щодо росіян, не ми з вами довели Путіна до влади, правда ж?
Звичайно,
Це вони голосували за нього, це їхня колективна відповідальність, і ми наразі про сучасну їхню історію, культуру говорити не будемо.
не будемо, звичайно, так.
От.
А ось, знаєте, є таке поняття, як державність. Його дуже часто прирівнюють до поняття держави, але це ж різне, так, поняття, воно державність більш обширне таке поняття.
Угу. Ну, звісно.
Ось розкажіть, будь ласка, скільки років вже Нашій Україні державності. І що це таке? Давайте спочатку розкажемо, що це таке.
Ну, я так вважаю, що держава і державність, вони розрізняються термінологічно. Значить, держава – це сукупність людей, які живуть на певній території, з кордонами, з законами, з конституцією і так далі.
Так. Території.
А от державність – це традиція. Чи є вона у народу, чи її немає. Якщо дивитися у глиб століть, то ми знаємо, що наша територія, вона складається з північної лісостепової зони і південної степової зони.
Угу. Так, зони. Угу.
Так от, можемо говорити про те, що найдавніша держава – це Трипільська держава, так?
Так.
Про яку принаймні згадують. Потім вже відомо на території південної частини кочової Кімерійська держава. І про кімерійців згадує Гомер, так, а тепер ще й приписують до кімерійців Конана Варвара.
Угу.
Далі, про наявність скіфської держави ніхто не заперечує. Вона була і є, ну, принаймні для істориків.
Угу.
І розкопки проводяться. Далі з'являється гунське населення, а натомість в північному середовищі постає держава антів. І про антів вже так теж багато чого відомо з археологічних джерел. Ну і надалі, після антів, можемо згадувати Велике князівство Аскольда і Діра, які ходили морськими походами до Візантії і там укладали договори. Після Аскольда і Діра прийшли до нас Олег з Ігорем, і вони теж ходили на Візантію, і особливо Олег в 907-му, 911-му це були підписані мирні договори.
Угу.
Щоправда, після Олега діяльність Ігора була не дуже вдалою. Ольга зробила вдалий Дипломатичний крок, поїхавши до Візантії з дипломатичною місією, охрестившися там. Ну і після цього на світову арену виходить її рідний син Святослав. І стосовно Святослава можна сказати, що Грушевський називав Святослава козаком на престолі через його вдалі походи, через те, що він робив дуже багато захоплень, починаючи з Закавказзя і закінчуючи Балканами. Він не сидів у Києві. У Києві правила його мама, Ольга, і все було добре. Повертаючися з Балкан, підступні печеніги організували засідку і там вбили Святослава. До речі, до цього часу існує суперечка між Дніпропетровською областю і Запорізькою, де відбувалася справжня битва і де було вбито Святослава. Надалі ситуація з Володимиром була більш-менш стабільною. Він взяв владу у свої руки і вдалося йому через перемовини здійснити шлюб з візантійською царівною Анною. І під час цього шлюбу одна із умов було прийняття християнства. Чому Володимира Великого до цього часу вважають хрестителем Русі? Чому він є таким визнаним у цьому світі, щоб ви знали, навіть католицька церква вшановує нашого Володимира Великого. За Володимиром Великим був Ярослав Мудрий. Це ще одна суперова сторінка нашої історії. Звісно, що там була велика міжусобиця, допоки Ярослав прийшов до влади. До речі, у нього одна нога була коротша за іншу, і ніхто не давав йому шансів стати великим князем. Але йому це вдалося. І дякуючи йому, у нас був побудований Софійський собор, який до цього часу стоїть у центрі Києва, який є матеріальною цінністю ЮНЕСКО. І В ньому всередині настільки красиві фрески, настільки красиві графіті, які дають нам можливість зрозуміти, що вже у XI столітті на Русі жили розумні і талановиті люди.
Зі смаком, так?
Так.
Слухайте, це можна безкінечно розмовляти, історія така велика і така насичена. А давайте от зараз, бо у нас час <laughs> так лине, поговоримо про Богдана Хмельницького, бо це дуже важлива така знатна постать для України, да, 1648 рік, революція.
Угу.
То розкажіть, будь ласка, наскільки це знаково для України було?
1648 рік – це знаковий рік в українській історії. Богдан Хмельницький з'явився не звідки.
Угу.
Він брав участь у 30-річній війні, яка закінчилася, до речі, 1648 року. Він мав претензії до свого сусіда, який хотів загарбати його землі. Цей же сусід хотів звабити його молоду дружину. Комплекс причин, які не тільки загальнонаціональних, а ще й особистого характеру, <laughs> які спонукали Богдана Хмельницького до таких дій.
Угу. Особисті, так. Українці <laughs> зацепило. Так.
І перші битви, вони були успішними якраз через те, що поляки дещо розслабилися. Вони у 38-му році прийняли ординацію про те, що все, закінчуються усі повстання, живемо тихо, злагоджено, спокійно. Можна говорити, що така революція, вона була не першою, а другою у Європі.
Угу.
Оскільки першою вважають нідерландську, але ж кінцевий результат своєї революції Нідерланди отримали якраз у 1648 році.
Угу. Угу.
А ми отримали у 1649-му, коли підписали Зборівську угоду. І оця Зборівська угода, вона є таким надзвичайним прикладом того, що в Україні створилася держава.
Назва її була Гетьманщина.
Угу.
На чолі її стояв гетьман Богдан Хмельницький. У неї були уряд, який складався з генеральної старшини.
Угу.
До генеральної старшини входили генеральний писар, генеральний підскарбій, генеральний... От, коротше, всі ці генеральні, вони, структура так дуже потужна, і це давало можливість цій державі розвиватися.
Вже структура була. Так. Угу.
Інша справа вже була, коли дійшов 1651 рік, і там приїхав на перемовини пан Кисіль, українець за походженням з польського боку, і вже значно менша стала територія. Якщо у Зборівському мирному договорі 3 було воєводства, то у Білоцерківському тільки одне.
Угу. А якщо зараз ще наостанок, давайте поговоримо про Пилипа Орлика і про першу українську конституцію, бо це також дуже важлива знакова подія.
Це дуже важлива знакова подія. Тим більше, що буквально я сьогодні чула, що поляки свою конституцію вважають першою і пропагують це на весь світ.
Угу. Угу.
Насправді, першою конституцією була наша Пилипа Орлика, яка була видана 1710 року. І якийсь час вона таки функціонувала.
Угу.
І сам Пилип Орлик, гетьман у вигнанні, багато чого робив для того, щоб повернути владу в Україні. Він вів перемовини з різними дворами, які знаходилися у європейських країнах, для того, щоб скласти антимосковську коаліцію.
Угу.
Його рідний син Григорій Орлик брав участь у французькій армії, дослужився там до чину генерала, і йому було виділено помістя, яка називається на французький манер Орлі.
Стільки багато цікавих фактів. Наша історія неймовірно насичена, так, цікавими подіями. Зрозуміло одне, що Багато хто хотів нас загарбати, але ми повернемо свої кордони до кордонів 91-го року, так, і у нас буде неодмінно мир, буде перемога, і ми будемо писати власну історію самі з вами разом нашої незалежної держави України.
Ох, так, обов'язково.
Хочу наголосити, що до нашої студії сьогодні завітала експерт програми, кандидат історичних наук, доцент кафедри українознавства Людмила Турчина. Дякую вам, пані Людмила.
Будь ласка.
Хочу побажати всім вчити історію, знати історію України, і ми неодмінно побачимося з вами ще у програмі «Кава-брейк». До зустрічі!